ГАРРІ ПОТТЕР І В'ЯЗЕНЬ АЗКАБАНУ, розділ 16. Пророцтво професорки Трелоні. Блаженство Гаррі після здобуття кубка затяглося на тиждень. Здавалося, що навіть погода святкує перемогу. З наближенням червня дні ставали теплі й безхмарні. Хотілося гайнути в поле, впасти на траву й попивати крижаний гарбузовий сік, зіграти партію в плюй камінці чи просто спостерігати, як величезний кальмар мляво розтинає поверхню озера. Але про таке можна було тільки мріяти. Насувалися екзамени, і замість приємних прогулянок під легеньким літнім вітерцем бідолашні учні ниділи в замку, відчайдушно намагаючись зосередитися на навчанні. Навіть Фред і Джордж опустилися до того, що засіли за підручники. Їх очікували підсумкові іспити, щоб отримати сову, середню оцінку взірцевих учнів. А от Персі очікували ночі, напрочуд обтяжливі чарівницькі іспити, найсерйозніший у Хогвартсі екзамен. Персі сподівався на посаду в Міністерстві магії, тож потребував якнайвищих оцінок. Він був дуже знервований і суворо карав тих, хто вечорами порушував спокій у вітальні. Більше за Персі хвилювалася хіба що Герміона. Гаррі і Рон уже й не питали, як вона примудряється відвідувати кілька уроків на раз, але, побачивши розклад її екзаменів, були просто шоковані. У першому стовпчику було написано: «Понеділок, 9:00, числомагія, 9:00, трансфігурація, обід, 13:00, замовляння, 13:00, стародавні руни». «Герміоно», – запитав обережно Рон, бо цими днями вона просто навісніла, коли її відволікали. «Чи правильно ти переписала свій розклад?» «Що?» – гаркнула Герміона і переглянула розклад екзаменів. «Звичайно, правильно». «А міг би я запитати, як ти збираєшся бути одночасно на двох екзаменах?» – почав Гаррі. «Ні, не можна», – відрубала Герміона. «Ви ніде не бачили моєї нумерології і граматики?» «А, так-так, я позичив її, щоб почитати перед сном», – тихенько буркнув Рон. Герміона в пошуках книжки почала перекидати сувої пергаменту. За вікном щось зашелестіло, і до вітальні залетіла Хедвіга, тримаючи в дзьобі записку. «Це від Хагріда», – розгорнув записку Гаррі. Бакбикову апеляцію призначили на 6 число. «Це останній день екзаменів», – додала Герміона, і далі шукаючи підручника.
Для цього вони приїдуть сюди, читав далі Гаррі, хтось із Міністерства магії і кат. Герміона здригнулася. Вони привозять на апеляцію ката? Тоді виходить, що вже все вирішено наперед. Схоже на те, повільно вимовив Гаррі. Не мають права, заволав Рон. Я витратив стільки часу, я знайшов такі матеріали, вони не можуть просто так відмахнутися. Але Гаррі мав жахливе передчуття, що під тиском містера Мелфоя комітет знешкодження небезпечних істот уже вирішив усе заздалегідь. Драко, який зовсім був притих після грифіндорського тріумфу в квідичі, цими днями знову ожив. З єхидних коментарів, випадково почутих Гаррі, випливало. Мелфой був переконаний, що Бакбика стратять, і дуже тішився, що він цьому посприяв. Гаррі ледве стримувався, щоб за прикладом Герміони не заїхати Мелфоєві в пику, а найгірше було те, що в них не було ані часу, ані змоги провідати Хагріда, адже суворі заходи безпеки ніхто не скасовував, а Гаррі не наважувався забрати плаща-невидимку з-під одноокої відьми. Почався тиждень іспитів, і в замку запанувала неприродна тиша. Після екзамену з трансфігурації третьокласники вийшли кволі й посірілі. Вони порівнювали результати і скаржилися на складність завдань. Наприклад, необхідно було перетворити чайник на морську черепаху. Герміона дратувала всіх своїми побиваннями, що її морська черепаха скидалася радше на океанську. Решта учнів мали клопоти значно серйозніші. У моєї замість хвоста так і залишився носик від чайника, просто якесь жахіття. А черепахи можуть дихати парою? А в моєї на панцирі залишився орнамент з чайника. Цікаво, чи вплине це на оцінку? Після цього, нашвидкоруч пообідавши, вони побігли на екзамен із замовлянь. Герміона як у воду дивилася, професор Флітвік і справді виніс на екзамен підбадьорливі чари. Гаррі, розхвилювавшись, трохи передав куті меду і довів Рона, на якому демонстрував своє вміння, до істеричного реготу. Аж його для заспокоєння довелося відвести на годину в іншу кімнату, перш ніж він зміг виконати замовляння сам. Після вечері учні поспіхом верталися до своїх віталень, але не для відпочинку, а готуватися до наступних екзаменів, догляду за магічними істотами, зілля й настійок та астрономії. Наступного ранку Хагрід приймав іспит з догляду за магічними істотами. Він був явно засмучений, а його думки, здавалося, витали зовсім не тут. Він притарабанив цілу балію свіжих флоберв'яків і повідомив, що іспит буде зараховано тим учням, чиї флоберв'яки проживуть хоча б годину. А оскільки флоберв'яки найкраще почувалися, коли їх ніхто не чіпав, то цей екзамен виявився найлегшим з усіх. Гаррі, Рон і Герміона отримали ще й чудову нагоду поспілкуватися з Хагрідом.
Бікі трохи зажурився, упівголоса повідомив Хагрід, нахилившись над Гаррі, буцімто перевіряючи самопочуття його флоберв'яків. Видно, задовго сидів у клітці. Але що вдієш? Позавтра все стане ясно, чи так, чи так. Пополудні був іспит із зілля й настійок, що обернувся для Гаррі повним провалом. Як він не старався, але його спантеличувальне варево ніяк не хотіло гуснути, і Снейп, який спостерігав за ним із мстивою утіхою, нашкрябав у своєму журналі щось підозріло схоже на нуль. Опівночі на найвищій вежі відбувся іспит з астрономії. У середу вранці настала черга історії магії. Гаррі написав усе, що розповідав йому про середньовічне полювання на відьом Флоріан Фортеск'ю, і в задушливому класі він мріяв про шоколадний пломбір з горішками, яким його пригощав Фортеск'ю у своїй кав'ярні. У середу пополудні здавали гербологію в оранжереях під неймовірно пекучим сонцем, яке багатьом з них добряче обпалило шиї. Повернувшись до вітальні, вони передчували завтрашню радість, коли о цій годині уже все буде позаду. Перед останнім екзаменом зранку в четвер був захист від темних мистецтв. Професор Люпін підготував для них найдивніший з усіх іспитів. Це нагадувало біг з перешкодами. Треба було перейти вбрід глибокий ставок із грінділом, пройти цілу вервечку канав, у яких засіли червоні каптурики, прочвакати через болото, не піддаючись на оманливі вказівки ліхтарника, і врешті-решт залізти в стару скриню і позмагатися там з черговим ховчиком. «Чудово, Гаррі», – пробурмотів Люпін, коли усміхнений Гаррі виліз із скрині. «Ставлю тобі відмінно». Зарум'янений з радості Гаррі лишився чекати на Рона й Герміону. У Рона усе йшло гладенько аж до ліхтарника, котрий так успішно його збаламутив, що Рон по пояс провалився в трясовину. Герміона не мала жодних проблем, доки не залізла в скриню з ховчиком. За якусь хвилину вона з вереском звідти вискочила. «Герміоно», – здивувався Люпін, – «що таке?» «Професорка МакГонагал», – хапалася за серце Герміона, показуючи на скриню. «Вона сказала, що я провалила всі іспити». Герміону довелося довгенько заспокоювати. Коли нарешті вона все себе опанувала, вони всі втрьох рушили до замку. Рон з насолодою глузував з Герміониного ховчика, і сварка між ними не розгорілася лише завдяки тому, кого вони побачили на сходах. Там у своєму плащі в тоненьку смужку стояв і оглядав краєвиди дещо спітнілий Корнеліус Фадж. Побачивши Гаррі, він аж здригнувся. «Вітаю тебе, Гаррі!» – вигукнув він. «Складав ото іспит, так? Передостанній?»
Так, озвався Гаррі. Герміона з Роном, які ніколи ще не розмовляли з міністром магії, незграбно переступали з ноги на ногу. Гарний день, сказав Фадж, глянувши на озеро. Прикро, прикро. Він важко зітхнув і подивився на Гаррі. Я тут у вельми неприємній справі. Комітету знешкодження небезпечних істот був потрібен свідок страти божевільного гіпогрифа, а я ж однак хотів провідати Хогвартс, щоб перевірити ситуацію з Блеком, тому мене й попросили виконати цю роль. Невже це означає, що розгляд апеляції вже відбувся? Урвав його Рон, ступивши крок наперед. Ні, ні, її розглянуть сьогодні пополудні, заперечив Фадж, здивовано зиркаючи на Рона. То вам тоді, може, й узагалі не доведеться ставати свідком страти, рішуче мовив Рон. Гіпогрифа можуть і виправдати. Фадж не встиг навіть відповісти, бо з дверей за його спиною вийшли двоє чарівників. Один був такий старезний, що, здавалося, розсиплеться просто на очах, другий – кремезний і дужий, з вузенькими чорними вусиками. Виходило, що вони були представниками комітету знешкодження небезпечних істот, бо стариган, скосивши очі на Хагридову хижу, ледь чутно мовив: «Боже, Боже, я вже застарий для такого. То, кажеш, Фадже, о другій, так?» Гаррі звернув увагу, що чорновусий чолов'яга провів своїм жирним великим пальцем по лискучій сокирі за поясом. Рон відкрив було рота, але Герміона боляче штурхнула його під ребро і кивнула головою в напрямку вестибюлю. «Чого ти мене зупинила?» – сердито запитав Рон, коли вони зайшли до великої зали на обід. «Ти бачила, вони вже й сокиру наготували. Оце справедливість». «Роне, твій тато працює в міністерстві магії, тобі не варто задиратися з його шефом», – сказала Герміона, хоч і сама була стривожена. Якщо Хагрід цього разу не розгубиться і чітко все аргументує, вони не посміють стратити Бакбика. Але Гаррі бачив, що Герміона й сама не дуже вірила в те, що казала. За обіднім столом вирувало радісне збудження, адже сьогодні був останній екзаменаційний день. Гаррі, Рон і Герміона не поділяли загальної радості. Останнім екзаменом у Гаррі й Рона було віщування, а в Герміони – маглознавство. Вони разом піднялися нагору. На другому поверсі Герміона їх покинула, а Гаррі з Роном піднялися аж на восьмий, де на гвинтових сходах уже сиділи їхні однокласники і востаннє переглядали свої конспекти. «Вона кликає по одному», – повідомив Невіл, коли вони сіли біля нього. На колінах він тримав «Розтуманення майбутнього», розгорнувши його на сторінці, присвяченій магічному кристалу. «А ви бачили хоч що-небудь у тій кришталевій кулі?» – сумно запитав він. «Ні», – байдуже озвався Рон. Він постійно зиркав на годинник. Гаррі знав, що він рахує хвилини до початку розгляду апеляції.
Черга біля кабінету зменшувалася надто повільно. Коли черговий учень злазив по срібній драбинці, усі накидалися на нього з тривожним шепотом. Що вона питала? Все нормально? Але ніхто нічого не відповідав. Вона сказала, їй відкрилося це в кулі, що якщо я вам щось розповім, то зі мною станеться жахливе нещастя, пропищав Невіл, злізаючи по драбині. Хитро придумано, пирхнув Рон. Знаєш, я починаю думати, що Герміона мала рацію. Він показав на люк над головою. Це просто стара шахрайка. Так, погодився Гаррі, також глянувши на годинника, була вже друга. Чого вона так затягує? Гордо сяючи драбиною спустилася Парваті. Вона сказала, що в мене всі задатки справжньої провидиці, повідомила вона Гаррі й Рону. Я стільки всього бачила, ну, щасливо. Вона збігла гвинтовими сходами донизу, де на неї вже чекала Лаванда. Рональд Візлі, покликала згори професорка. Рон скривився і поліз угору. Гаррі залишився єдиним, кого ще не викликали. Він умостився на підлозі, притулившись спиною до стіни, слухаючи, як дзищить муха в залитому сонячному світлі вікні. Він думав про Хагріда. Хвилин за 20 на драбині з'явився Рон. «Ну як?» – запитав Гаррі, зводячи на нього очі. «Маразм», – відповів Рон. «Я нічого не побачив, тож наплів їй 7 мішків гречаної вовни, хоча не думаю, що вона мені повірила». «Зустрінемось у вітальні», – кинув Гаррі, забувши своє ім'я. Зачувши своє ім'я – Гаррі Поттер. У вежі було ще задушливіше, ніж звичайно. Вікна були зашторені, в каміні палахкотів вогонь, і Гаррі аж закашлявся від нудотного запаху. Наштовхуючись на крісла й столики, він пробирався до професорки Трелоні, що сиділа біля великої кришталевої кулі. «Доброго дня, мій любий», – м'яко мовила вона. «Якщо твоя ласка, заглянь у кулю, не поспішай і скажи, що ти там побачив». Гаррі схилився над кришталевою кулею і зосереджено втупився в неї. Він щиро намагався побачити там бодай щось, окрім кружляння білої мряки, але все було марно. «Ну», – делікатно поцікавилась професорка Трелоні, – «що ти бачиш?» Було душно, і йому свербіло в носі від пахучого диму, що струменів з каміна. Він згадав Ронові слова і вирішив щось вигадати. Почав Гаррі, – темна постать. Що вона тобі нагадує?» – прошепотіла професорка Трелоні. «Ну ж бо, подумай».
Гаррі згадав про Бакбика. «Гіпогрифа», – рішуче мовив він. «Справді?» – ледь чутно видихнула професорка Трелоні, завзято щось записуючи на пергаменті, що лежав у неї на колінах. «Мій хлопчику, ти бачиш, мабуть, завершення розгляду Міністерством магії справи бідолашного Хагріда. Придивися уважніше, тобі не здається, що гіпогриф без голови?» «Ні», – не вагаючись, відповів Гаррі. «Ти впевнений?» – наполягала професорка Трелоні. «Ти справді впевнений, мій любий? Ти не бачиш, як він, можливо, корчиться на землі, а якась невиразна постать здіймає над ним сокиру?» «Ні», – заперечив Гаррі, його почало нудити. «Немає крові або заплаканого Хагріда?» «Ні», – знову заперечив Гаррі, прагнучи якнайскоріше покинути цю задушливу кімнату. «З ним усе гаразд. Він відлітає». Професорка Трелоні зітхнула. «Ну, мій любий, на цьому закінчимо. Я трохи розчарована, але впевнена, що ти старався». Гаррі з полегшенням підвівся, взяв портфель і повернувся, щоб іти, але тут за його спиною пролунав гучний низький голос. «Це станеться сьогодні!» Гаррі озирнувся. Професорка Трелоні з напівроззявленим ротом заціпеніла у своєму кріслі. Її очі дивилися кудись повз нього. «Перепрошую», – здивувався Гаррі. Але професорка Трелоні його не чула. Вона закотила очі, і Гаррі з жахом подумав, що в неї починається якийсь припадок. Він завагався, чи не побігти до шкільної лікарні, але тут професорка Трелоні знову заговорила тим самим низьким голосом. «Темний лорд лежить самотній і покинутий прихильниками. Його слуга 12 років скнів у в'язниці. Сьогодні близько опівночі він визволиться, щоб воз'єднатися зі своїм паном. Темний лорд за допомогою слуги відродиться знову, ще величніший і жахливіший. Сьогодні, близько опівночі, слуга вийде, щоб приєднатися до свого пана». Голова професорки впала на груди, Трелоні захрипіла, тоді зненацька стрепетнулася. «Ой, я страшенно перепрошую, мій любий», – оспало мовила вона. «Ця спека, розумієш, я на мить задрімала». Гаррі стояв, не зводячи з неї очей. «Щось не так, мій любий? Ви щойно сказали, що темний лорд відродиться знову, що його слуга повертається до нього». Професорка Трелоні була приголомшена. «Темний лорд? Той, кого не можна називати? Мій любий хлопчику, з цим не жартують. Відродиться? Отакої. Але ж ви щойно це сказали. Сказали, що темний лорд. Мені здається, ти теж трохи задрімав, любий, урвала його професорка Трелоні. Я б ніколи не дозволила собі пророкувати такі нісенітниці. Спускаючись драбиною і гвинтовими сходами, Гаррі не міг позбутися однієї думки. Невже він щойно почув справжнє пророцтво? Чи Трелоні просто вирішила ефектно завершити іспит?
За пару хвилин він уже минав тролів вартових біля входу до Грифіндорської вежі, а слова професорки Трелоні й далі відлунювали йому в голові. Повз нього пробігали учні, вони сміялися й жартували в передчутті омріяної свободи. Коли він проліз крізь отвір за портретом, уся вітальня була майже порожня. У кутку сиділи Рон і Герміона. «Професорка Трелоні», – задихано мовив Гаррі, – «щойно мені сказала». Глянувши в їхнє обличчя, він зупинився на півслові. Бакбик програв, кволо повідомив Рон. Хагрід прислав записку. Цього разу Хагрідова цидулка була сухою, на ній не було слідів від сліз, але, мабуть, писано її було тремтячою рукою, бо Гаррі ледве розібрав закарлючки. Програв апеляцію, його стратять надвечір. Це вже всьо, не треба приходити, я би не хотів, аби ви то виділи. Хагрід. Ми мусимо піти, рішуче сказав Гаррі. Не можна, щоб він там самотньо сидів і чекав на ката. Але ж то буде надвечір, завагався Рон, сумно визираючи з вікна. Нам ніхто не дозволить, особливо тобі, Гаррі. Гаррі уткнувся головою в долоні і замислився. Якби нам плащ-невидимка. А де ж він? Запитала Герміона. Гаррі розповів, як він ховав його в переході під одноокою відьмою. Якщо Снейп знову мене там побачить, я матиму серйозну халепу, докінчив він. Це правда, погодилася Герміона, встаючи. Але це якщо він побачить тебе. А як той горб відкривається? Треба легенько по ньому вдарити і сказати «Дісендіум», пояснив Гаррі, але... Герміона не стала чекати, коли він договорить. Вона перетнула вітальню, штовхнула портрет гладкої пані й пролізла крізь отвір. Невже вона пішла по плащ? Пробурмотів Рон, дивлячись їй услід. Так і було. За чверть години Герміона повернулася зі сріблястим плащем. Він був акуратно складений і схований під її мантією. «Герміоно, я не розумію, що з тобою діється останнім часом», – ошелешено мовив Рон. «Спочатку ти набила пику Мелфоєві, тоді поскандалила з Трелоні». Герміону ці слова, здається, втішили. На вечерю вони пішли разом з усіма, але до Грифіндорської вежі не повернулися. Сховавши плаща під мантією, Гаррі склав на грудях руки, щоб ніхто нічого не помітив. Вони причаїлися в порожній комірчині біля вестибюлю і чекали, коли спорожніє вітальня. Ось пробігли останні учні і грюкнули двері. Герміона визирнула. «Усе добре», – прошепотіла вона, – «нікого немає. Надягаймо плаща».
Притулившись одне до одного, щоб ніхто їх не побачив, вони навшпиньки перетнули вестибюль і зійшли кам'яними сходами на двір. Сонце вже торкнулося забороненого лісу, золотячи верхівки дерев. Діставшись до халупи, вони постукали, їм відповіли не зразу. Нарешті з дверей визирнув блідий і тремтячий Хагрід. «Це ми», – прошепотів Гаррі, – «ми під плащем-невидимкою. Впусти нас, і ми його скинемо». «Вам не вільно було приходити», – прошипів Хагрід, відступаючи набік. Вони зайшли. Хагрід швидко зачинив двері, і Гаррі скинув плаща. Хагрід не плакав і не кидався їм на шиї. Він мав вигляд розгубленої людини, яка не розуміє, де вона і що вона. Дивитися на його безпомічність було в стократ нестерпніше, ніж на сльози. «Може, чайочку?» – запропонував він і поліз за чайником. Його величезні руки дрібно тремтіли. «Хагрід, а де Бакбик?» – запитала, вагаючись, Герміона. «Я се випустив його на двір», – відповів Хагрід, розливши на стіл молоко, яке він намагався налити в глечик. Припнув його на гарбузовій грядці, гадав, що він схоче ще поглянути на дерева і подихати свіжим вітерцем перед тим, як... Хагрідова рука так шалено затрусилася, що глечик з молоком вислизнув і розлетівся на друзки. «Я приберу, Хагріде», – кинулася наводити лад Герміона. «Там у шафці є ще один». Хагрід опустився на стілець і витер рукавом чоло. Гаррі глянув на Рона, а той невтішно зиркнув на нього. «Невже ніхто нічого не може зробити?» – обурено запитав Гаррі, сідаючи біля Хагріда. «Дамблдор?» «Він пробував», – озвався Хагрід. «Він не має ніяких повноважень, аби скасувати їхній вирок. Він їм казав, з Бакбиком усьо файно, але вони там усі перелякані. Ви ж знаєте Мелфоя, мабуть, погрожував їм, а той кат, вони з Мелфоєм старі друзяки, але всьо ніби буде в моменті, без мук, і я буду поряд». Хагрід ковтнув слину, він безтямно блукав поглядом по хатині, мов би шукаючи хоч якийсь промінчик надії. «Дамблдор також прийде, щоб бути при тому, написав мені зранку, каже, що хотів би бути зі мною. Йой, яка то файна людина, той Дамблдор». Герміона, яка й досі шукала в Хагрідовій шафці глечик для молока, раптом схлипнула, але відразу перестала. Вона випросталася з глечиком у руці, ледве стримуючи сльози. «Ми також залишимося з тобою, Хагріде», – почала вона, але Хагрід захитав своєю кудлатою головою. «Ви мусите вертатися до замку. Я ж казав, що не хотів би, аби ви це бачили. Вам, однак, не можна тут бути. Гаррі, якщо Фадж із Дамблдором тебе застукають, ти будеш мати великий клопіт».
Обличчям Герміони покотилися сльози. Щоб приховати їх від Хагріда, вона почала готувати чай. Узявши пляшку з молоком, щоб налити в глечик, вона раптом верескнула. «Рон! Я... Не може бути! Це Скеберс!» «Що, що?» – ошелешено витріщився на неї Рон. Герміона підняла глечик і перевернула його догори дном. З обуреним писком, чіпляючись за стінки глечика, на стіл вивалився Скеберс. «Скеберс!» – розгублено вимовив Рон. «Скеберс, ти що тут робиш?» Він схопив пацюка, що й далі пручався, і підняв його вгору. Скеберс виглядав жахливо. Він був іще худіший. Шерсть вилазила жмутами, залишаючи великі залисини. Він відчайдушно виривався з Ронових рук. «Все нормально, Скеберсе», – заспокоював його Рон. «Тут немає котів, ніхто тебе не чіпає». Хагрід раптом зірвався на ноги і прикипів очима до вікна. Його зазвичай червоне обличчя стало біле, мов пергамент. «Уже йдуть». Гаррі, Рон і Герміона зиркнули у вікно. Замковими сходами спускалися кілька чоловіків. Попереду йшов Альбус Дамблдор. Його срібляста борода поблискувала в промінні згасаючого сонця. Поруч дріботів Корнеліус Фадж. За ними ветхий представник комітету і кат Макнейр. «Мусите йти», – сказав Хагрід, у якого, здавалося, тремтіла кожна клітинка тіла. «Не можна, щоб вони вас тут виділи. Біжіть, швиденько». Рон запхнув Скеберса в кишеню, а Герміона схопила плаща-невидимку. «Я вас випущу на задні двері», – мовив Хагрід. Вони вийшли за ними через двері, що вели на город. Гаррі відчував якусь нереальність подій, а особливо, коли побачив Бакбика, прив'язаного до дерева за гарбузовою грядкою. Бакбик, здавалося, відчував, що має щось статися. Він похитував з боку на бік своєю гостродзьобою головою і тривожно бив копитом землю. «Всьо файно, Біккі», – тихенько заспокоїв Бакбика Хагрід. «Всьо файно». Він повернувся до Гаррі, Рона й Герміони. «Ідіть, біжіть!» Але вони не рухалися. «Хагріде, ми не можемо. Ми розкажемо їм, як було насправді. Вони не посміють його вбити». «Біжіть!» – гаркнув Хагрід. «Мені ще тільки бракувало, щоб і ви втрапили в халепу». Вони не мали вибору. Герміона накинула плаща-невидимку на Гаррі й Рона. Біля хатини почулися голоси. Хагрід глянув на те місце, де вони щойно зникли. «Швиденько біжіть!» – здушено звелів він. «Не слухайте!» І пошкандибав до своєї хижі, у двері вже стукали. Повільно, у якомусь страхітливому заціпенінні, Гаррі, Рон і Герміона нечутно обійшли Хагрідову хатину. Коли минули передні двері, і ті з грюкотом зачинилися. «Будь ласка, швидше», – прошепотіла Герміона. «Я цього не витримаю, я не переживу». Вони стали підійматися галявиною до замку.
Сонце швидко сідало, небо ставало багряно-сірим, але на заході ще пломенів яскраво-червоний обрій. Рон раптом завмер на місці. "Роне, будь ласка", – заблагала Герміона. "Це Скеберс, він виривається". Рон скорчився, намагаючись утримати Скеберса в кишені, але пацюк мовби ошалів. Він дико пищав, звивався, борсався і намагався вкусити Рона за руку. "Скеберсе, це ж я, ідіоте, це я, Рон!" За їхніми спинами рипнули двері і залунали чоловічі голоси. "Роне, ходімо, будь ласка, вони вже ось-ось", – видушила з себе Герміона. "Добре, Скеберсе, ану тихо". Вони рушили далі, тільки б не чути тих голосів за спиною, але Рон знову спинився. "Я не можу його втримати. Скеберсе, заткнись, нас почують". Пацюк пищав несамовито, однак не аж так голосно, щоб заглушити звуки з городу Хагріда. Спочатку чулися нерозбірливі чоловічі голоси, тоді настала тиша, і раптом, несподівано зі свистом, розсікши повітря, гупнула сокира. Герміона похитнулася. "Вони його вбили", – ледь чутно видихнула вона. "Я просто не вірю, вони його вбили".